Галина Крук. Сповідь розгубленої. Мушу зізнатися, Боже, що не вмію жити на цьому світі. А як на тому, іще не знаю. Пробувала, старалася, ходила до школи, навіть траплялося по дурості вчити інших, вторила за кимось. Жити значить вмирати. Мушу зізнатися, Боже, що не вмію вмирати, а найгірше – не хочу. Світ такий гарний – дерева, хмари, навіть комахи, у всьому доладність. Люди довкола такі цікаві, кожен як книга. Мушу зізнатись, книг не перечитала навіть тих, що в програмі, не знаю імен багатьох дерев і пташок не розрізняю за співом. Не знаю багатьох мов, людських і звірячих, не розумію, чому війни і хвороби, чому страждання, якщо стільки любові розлито в повітрі. Все ще ніяковію, коли ловлю себе на думці про тебе, все ще не можу відвести погляд, коли бачу себе в ванні голою, ніби когось іншого, ким я стала чи ким мені не стати. Пізнаю, та не можу впізнати. Жити значить ставати собою, кажеш. Легко тобі, Боже, ти знаєш, хто ти.